Пеньки замість садочку. Забудовник вирізав сад фруктових дерев у Хмельницькому. На ринках обласного центру на третину зменшились ціни на саджанці фруктових дерев. Під час загальнонаціональної хвилини мовчання дорожній рух на Хмельниччині регулюватимуть поліцейські.
Був садочок, тут позрізали дерева. Що тут, на вашу думку, було б вдалим збудувати для мешканців цього району?
Ну, парки і стоянку, мабуть, для автомобілів. Все-таки будемо розмовляти, щоб тут була якась зона відпочинку, ніж би новострой якийсь там.
У нас тут такий був гарний краєвид з вікна, і співали пташки, і <laughs> ввечері квакали жабки. А зараз воно все забудовано, абсолютно вся територія зелена знищується і, звичайно, дуже багато пилу від будівлі, від всього, тому тут потрібно, щоб щось було зелене, озеленена територія наша гарно виглядала.
За словами жителів цього мікрорайону Хмельницького, зараз на вулиці Старокостянтинівське шосе 5 від колишнього садочку лишилися пеньки. Кажуть, раніше тут була зелена зона на кілька вулиць із саду плодових дерев. Голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван розповідає, що тут розташовувався садок облспоживспілки.
Земля це комунальна. І вирішила міська рада віддати під забудову цю територію. Но по плану, якщо робляться, має бути десь зелені зони. На сьогоднішній день знесли тут зелену зону. От хотілося б знати в того ж самого департаменту архітектури містобудування, чи тут передбачені зелені зони для мешканців мікрорайону, чи не передбачені.
Згідно плану, територія, яку донедавна займав садок, становить трохи більше, ніж 1,5 гектари. І це землі відведені для житлової та громадської забудови, каже телефоном виконувачка обов'язків начальника управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради Юлія Лісова.
Там планується нове будівництво багатоквартирних житлових будинків із збудовано-прибудованими нежитловими приміщеннями та паркінгом не менше ніж на 260 паркомісць з почерговою здачею. З приводу зміни цільового призначення можу сказати, що станом на сьогоднішній день в них цільове призначення 0210 для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Зміна була затверджена рішенням 18-ї сесії від 9.09.22 року номер 28, коли ще земельна ділянка перебувала в праві користування на кооператорі.
Віктор Карван каже, готує інформаційний запит до управління департаменту інфраструктури міста Хмельницького з приводу відшкодування вартості зелених насаджень комунальної власності, садових дерев, які були вирубані. Наразі Суспільне звернулося за коментарями щодо вирубки дерев на вулиці Старокостянтинівське шосе 5 до забудовника, управління земельних ресурсів Хмельницької міської ради та управління департаменту інфраструктури міста Хмельницького. Але ті на час зйомки сюжету від коментарів відмовилися.
Яблуня по 100 гривень, груша по 100 гривень, все по 100 гривень зараз віддає, бо вже після Пасхи вже скидаємо ціну.
Знизив ціну на саджанці на третину у порівнянні з березнем, бо закриває сезон, розповідає підприємець з Летичева садівник Віктор Майський. Цього року, каже, часто купують саджанці яблуні. Має у своєму плодовому розсаднику й груші, вишні, черешні.
Вирощуємо, ну, приблизно 5-6 тисяч. Зараз недоцільно більше вирощувати, бо іначе це твій, отже, не продав, це вже все, це твоє, це твої затрати.
Зі знижками продає трирічні саджанці й підприємниця Тетяна Олексійчук. Розповідає, покупці перевагу надають старим сортам.
Груші теж вони беруть, ну і персики, тому що в цьому році вони гарно цвітуть.
Купує саджанець місцевий житель Володимир.
Я вам даю 100 гривень.
Добре, дякую.
Це за біле наліво.
Каже, висаджує нові сорти щороку.
9 соток є. Я зараз хочу от яблука, груші.
Окрім саджанців фруктових дерев, розповідає підприємець Андрій Кузьмін, торгує й плодовими кущами.
Є смородина, малина, ожина, обліпіха, все є. Кущі починаються від 20 гривень і вище. Люди беруть все по-разному, хто що хоче, хто малину, хто смородину, хто лаванду, там є агрус.
Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, зараз спостерігається падіння доходів у домогосподарствах. Його можна компенсувати власним виробництвом, зокрема городництвом та садівництвом.
Зменшуються витрати на те, що можна виростити самому. Натомість ти ці гроші можеш використати на те, що ти не можеш зробити, на одяг, послуги, медицину.
Експерт каже, ягоди впродовж року вже дають плоди, а фрукти – за рік. Через зміну клімату Хмельниччина стає сприятливою для багатьох рослин, які раніше тут не родили.
Зараз вже достигає самий хороший виноград, персики, кавуни, дині. Тому це треба також використовувати для того, щоб мати нові нішові культури.
За словами експерта, власні вирощені ягоди та фрукти мають кращу якість. Їх також можна продавати.
Хмельничанка Марина Чорна завжди зупиняється на хвилину мовчання, де б не була. А щоп'ятниці о 9-й, каже, разом із колегами виходять із плакатами в середмістя.
Кожна родина хотіла би і має право на те, аби їхніх синів, чоловіків, братів, батьків пам'ятали. І ми це робимо не для себе, ми це робимо для всіх. Бо це така хвилинка, коли об'єднується не просто там місто, так вулиця, перехрестя, зупиняється вся Україна.
Рух транспорту на Хмельниччині під час загальнонаціональної хвилини мовчання відтепер регулюють поліцейські. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав начальник ОВА Сергій Тюрін. У коментарі розповів, підписав відповідний наказ, аби залучити до вшанування пам'яті якомога більше людей.
Жодного примусу в цих заходах не передбачається. І не передбачається також і притягнення до відповідальності. Ми хочемо, щоб кожен мешканець Хмельниччини Ставився відповідально, ставився з величезною повагою до наших захисників, до вбитих Росією людей.
У Хмельницькому, зі слів старшого інспектора обласного управління патрульної поліції Дмитра Слабунова, рух автівок контролюють на найбільших перехрестях.
Рух зупиняється на перехрестях вулиць Подільська-Соборна, Подільська-Кам'янецька, Соборна-Проскурівська та вулиця Героїв Маріуполя навпроти міської ради. Транспортні засоби призупинятимуть рух на хвилину, за винятком автомобілів екстрених служб.
Відповідальність за безпеку на дорозі під час зупинки транспорту несуть водії, каже водій тролейбуса з 30-річним стажем Юрій Ярошенко.
Водій повинен коригувати час, щоб зупинитися, не заважаючи іншим учасникам дорожнього руху. Можна зупинитися в 9 годин ранку, не заважаючи нікому. Можна проїхати, це залежить від людини. Я, наприклад, розумію, що треба зупинитися, вшанувати пам'ять полеглих героїв і мирних жителів.
Нагадаю, з березня 2022 року щодня о 9 годині ранку в Україні вшановують пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії РФ.
Готую один із своїх човнів, щоб зробити тренування вдома.
Для цього, каже хмельницький каноїст Павло Алтухов, обов'язково знаходить час між поїздками на збори і змагання.
Вдома я завжди був, завжди готувався і щороку якби відвідував базу, іноді там спілкувався, навіть працював з дітьми.
Щойно повернувся з Кубку України, першого старту цього змагального сезону, який називає початком нового олімпійського циклу.
У нас в олімпійській програмі лише дві дистанції – це каное одиночка 1000 і каное двійка 500 метрів. Я виграв і ту, і ту дистанцію. Двійку ми йшли з напарником Дмитром Янчуком, який також народився на Хмельниччині. І ще додав два золота на дистанції 500 метрів і 5 кілометрів.
Після 7 років виступів за Полтавську область триразовий учасник Олімпійських ігор Павло Алтухов знову представляє Хмельницьку.
З цього року я, не знаю, посеред сезону, скажімо так, базового періоду прийняв рішення, що я хочу повернутися у Хмельницький. Я відмовився там від всіх <laughs> своїх привілегій, від заробітних плат і так далі. І вирішив зробити так, як мені підказує серце. <laughs>
Сьогодні каноїст їхатиме на човні з Олімпійських ігор у Парижі. Перед виходом на воду розминається. Тренується щодня протягом 18 років, працювати, каже, завжди є над чим.
Напевно, та сама робота над координацією, робота в стресових ситуаціях, яку ти пропрацьовуєш для того, щоб бути більш впевненим на дистанції. Тому що якщо ти вийшов і ти знаєш, що ти хочеш зробити наразі, це вже дуже велика ймовірність успіху.
Прогнозів на сезон Павло Алтухов не робить.
Хочеться просто так само змагатись в задоволення тим, чим я займаюся, прогресувати, старатися зробити себе кращим.
Хоче, каже, поповнити медальну скарбницю світовими нагородами. Таку можливість матиме наступного місяця, візьме участь у Кубку світу в Польщі.